Вітаю всіх, Христос народився. Радісна новина сьогодні лунає по цілому світу. Практично весь світ сьогодні з радістю зустрічає цей день, день народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І як було звіщено колись і сказано, і про це пише автор Євангелії від Матвія, сам Матвій, каже, в першому розділі 23 віршем говорить: «Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл», що в перекладі «з нами Бог». Зверніть увагу, про що звіщається, про те, що з нами хто? Бог. А як казав Ісус, що якщо з вами Бог, то вже прийшло до вас Царство Боже. Але я хочу вам сказати, що не всі зраділи народженню Ісуса Христа. Не всі зараз радіють народженню Ісуса Христа. Якщо ми прочитаємо другий розділ Євангелія від Матвія, другий розділ, третій вірш. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. Коли він зачув про народження царя Ізраїля, Спасителя Ізраїля, що він зробив? Занепокоївся. І багато людей зараз також занепокоєні цим, що святкують, і кожен робить своє діло, як можна сказати, згідно звістки. Якщо ми далі читаємо, то ми бачимо, що цар Ірод почав випитувати, почав дізнаватися про Ісуса Христа, про Ісуса, хто це такий, що це за народження, що це за дитя, що це за новий цар, який має прийти. Але кожен випитує і дізнається, і так як цар Ірод дізнавався не для того, щоб, як він говорить, ідіть вивідайте, де він народився, щоб я вклонився йому. І це була обман і брехня, про яку Бог, що ми бачимо, знає.
І багато людей хочуть використовувати це ім'я ради своєї якоїсь користі. Тому ми маємо пам'ятати і розуміти про те, що не всі приймають Ісуса Христа. Пам'ятаєте, один випадок є, де Ісуса Христа попросили, щоб Він пішов геть з їхнього міста. Пригадуєте? Це написано в 8 розділі Євангелії від Матвія, 34 вірш, коли він звільнив від демонів людину і послав цих демонів, як в ньому було скільки? Легіон демонів. І він, цей легіон, вони попросилися в свиней, стадо свиней. Це стадо свиней, воно куди кинулося? В море, в прірву, і все стадо свиней, можна сказати, загинуло, і там писали більше як 2000 голів свиней. І коли люди почули про це, але побачили того, кого Бог зцілив, що він з ним, з повним розумом, здоровий, живий, з розсудком, що він настільки був сильний, що він рвав всі ланцюги, якими його зв'язували, і ніхто не міг його побороти. І він смиренно стоїть з Ісусом, побачивши це, побачивши таке велике чудо зцілення людини від демонів, від цілого легіону, вони що? Поважали за ціннішим для себе стадо свиней. І в 34-му вірші написано: і ось усе місто вийшло на зустріч Ісусові. Нічого не пригадую вам. Весь Єрусалим вийшов на зустріч Ісусові, а тут все місто вийшло на зустріч Ісусові. І що? І як його ж угледіли, то стали благати, щоб пішов собі з їхнього краю. Вони не з радістю його прийняли, не з радістю прийняли, що до них іде хто? Народжений Бог. А всі хочуть бути в Царстві Божому, всі хочуть бути в раю, але відкидають кого? Самого Бога.
Хочу повернутися до Матвія, другого розділу з першого вірша, де говориться: коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народився цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. Ми бачимо, який великий контраст між тими, хто не радий приходу і народженню Ісуса Христа, і між тими, хто, побачивши зорю на небі. Часто ми піднімаємо свої очі вверх. Чи часто ми піднімаємо свої погляди до неба. А це, зверніть увагу, хто вони були. Написано, що вони були царі зі Сходу. І ці царі були ще ким? Мудрецями, написано. В чому проявилася їхня мудрість? Що вони досліджували. Вони, от цар. Хто хоче бути з дітей царем? Хто хоче бути президентом? Хто хоче мати, ну можна сказати, що таке цар? Хто такий цар? Цар – це той, хто має під собою велику владу людей, гроші, майно. Тобто в чому він має потребу, цар? Практично цар не має потреби ніякої, він все має в своєму житті. Але маючи все, будучи царем найвище у своєму народі, що вони, побачивши кого? Народженого царя Ізраїля, який має спасти весь світ, що вони зробили? Залишили свій народ, залишили багато підданих своїх, узяли своє багатство і пішли поклонитися кому? Новонародженому Спасителю, Еммануїлу, який є ким? Богом. В цьому то й полягає їхня мудрість, що вони поважали все це земне нічим порівняно з зустрічю і поклонінням Богові живому, істинному Богові.
Вони віддали все йому. І золото написано, як і 11 вірш говорить, і ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонилися йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Вони віддали своє царство в його руки, віддали себе йому. Вони поклонилися оцьому дитятку ще маленькому. Вони поклонилися і прийняли його як царя, як Бога, як того, хто прийшов на цей світ, щоб спасти і бути з людьми. І ви знаєте, є в Біблії багато підтверджень тому, що оцей Ісус, Він є Спасителем світу. Євангеліє від Івана, 4 розділ. 4 розділ, давайте, всі ми знаємо це про Самарянку, хто не чув. Ісус і Самарянка. Коли Ісус спілкувався з Самарянкою і розказав їй її життя, розказав, яких поклонників Бог хоче, сказав, і вона його запитала і каже, ми знаємо, що має прийти Спаситель, Христос. І він їй сказав, це я. І вона що зробила? Побігла і розповіла цілому місту. І це з 39-го вірша 4 розділу прочитаємо. І з того ж міста багато хто із самарян у нього увірував через слово жінки, що свідчила, він сказав мені все, що я вчинила була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався. І він перебув там 2 дні. Що ми бачимо? Одні що роблять? Просять його, іди геть, а другі просять, щоб він з ним позостався. Значно ж більше вони увірували через слово його. А до жінки сказали вони, не за слово твоє ми вже віруємо, самі ми би бачили й пізнали, що справді Спаситель він світу.
Хто для нас Ісус Христос? Чи це є черговий повід, як для християнської країни, з якимись традиціями, так ніби це традиції українського народу, відзначити це свято. Один одному сказати, що Христос народився, треба накрити 12 страв, чи там більше, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось таке принести. І щоб це все видиме було. І під час цього святкування забути взагалі про новонародженого. Що для нас? Що ми вкладаємо в це свято? Хто народився? Як каже, будьте мудрими. Наповнюйтесь мудрістю, яка приходить від Бога. Бо навіть оці царі, які мали все, що їм потрібно для життя, ні в чому не мали потреби, здається, на перший погляд, що вони не мали потреби. Але досліджуючи світ, як каже нам апостол Павло в посланні до римлян, що думанням про твориво ми бачимо Бога. Думаючи про те, що Бог створив, ми бачимо велич Божу і потребу нашу в Бозі бути з Богом. І мудрість якраз в цьому проявляється, якщо ми шукаємо Бога. Людина, яка шукає Бога, вона вже мудро поступає. Вона вже проявляє мудрість в своєму житті. Тому що хто не шукає Бога, він живе в світі тлінному. І все тлінне, воно затліває і помирає, і зникає з лиця Божого. Що Бог робить? Коли хто його відкидає, Бог виганяє його від лиця свого. А нам народився хто? Бог Спаситель. Ісус. І в цьому наша радість, бо прагнення нашого серця бути з Христом. Прагнення нашого серця бути разом з тими, хто любить Ісуса Христа, хто любить Бога, хто прагне до Бога. І дякую Богові, що Він достукався до мого серця, що Він достукався до вашого серця, що Він відкрився вам як Христос Спаситель світу. І тому докладаємо всі зусилля, щоб бути з Ним, щоб нас ніхто не відлучив від любові Божої, щоб нас ніхто не відлучив від Господа нашого Ісуса Христа. А йому нехай буде слава на віки вічні. Амінь. Давайте.